Вітаю вас. Я бачу, що не всі зрозуміли енергії по рунах, який пост я виклала. Важко доходить, але, на жаль. Є момент який. Там два нюанси. Прийняти свою долю, і це важливо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому що, як вам сказати, треба вже прийняти своє життя, яке воно є. Я вам їх знову виклала, ці руни, щоб ви розуміли. Це дуже важке питання, важливе. Тому зрозумійте одну річ. Зараз, здається, одна руна, звісно, третя руна. Я її погано сфоткала, я не пам'ятаю, яка вона була, тому що я не пам'ятаю всі свої розклади, але все ж таки. В принципі, якщо я витягла інтуїтивно зараз, то ось вам буде натяк, що треба свої традиції, звісно, захищати. Там також було прийняття долі, карма. Тобто, я пояснюю енергії до того, що це, який був сьогодні, попередній про Україну. Простим язиком, ті, хто переїхав в інше місце, починайте. Ви як фенікс, який з вогню відродився, починайте нове життя. Звісно, треба пам'ятати традиції, все це, воювати за це, відроджувати. Але в нас вже є момент, що ми повинні втримати те, що є, і продовжувати жити, і прийняти свою долю така, яка вона є. Комусь довелось виїхати. Дякуємо, що живі, живемо далі. Хтось вдома, дякую, що я можу бути вдома. Хтось взагалі поїхав в іншу країну, дякую, що дали можливість побачити світ. Треба в такому руслі. Не забувати свої традиції, але ми відроджуємось з попелу. Це дуже важливо. Я хочу сказати одне. Якщо я пишу такі пости, думайте і аналізуйте. Це для двох категорій людей. Ті, хто бореться, наші військові, ті, хто нас захищає, взагалі всі-всі-всі. І ті, хто живе просто, перш за все, це люди, які вимушено виїхали, вимушено змінили своє місце проживання, змінили своє життя. Прийміть, це наша доля така. І ми не можемо на це вплинути. Я хочу, щоб люди вже це розуміли і жили, виходячи з цього, і не жили в фантазіях, в ілюзіях, в зайвих думках. Це дуже зараз важливо. Бо зараз не стоїть тема деокупації, повернення територій. Зараз стоїть тема втримати те, що є. Перш за все, зрозумійте це нарешті і не фантазуйте зайвого. Це заважає жити, звісно. Треба жити реальністю. І реальність наша не завжди приємна. Ось так. Оці дві руни точно там були. Третя руна, я її погано сфотографувала, мені вилізла ця. Зараз інтуїтивно, але значить вона потрібна.
Значить, потрібно вам це переродження. Просто щоб ви зрозуміли те, що вам потрібно зараз, щоб ви краще зрозуміли, про що мова. Переродження з вогню, як Фенікс. Так, Фенікс перероджується з вогню. Я люблю Гаррі Поттера, тому це дуже важливо. І він має неабияку силу. Хто хоче, подивіться. Гаррі Поттер і Фенікс. Я не пам'ятаю, яка це частина, чесно кажучи, коли Фенікс там перероджується, але взагалі Фенікс супроводжується по всьому циклу Гаррі Поттера. Аж до шостої частини, поки живий Дамблдор. Дивіться, вам це буде цікаво.